Я готовий перейти до режиму запитання-відповіді. Прошу тоді.
Геннадій Анатолійович, є низка питань до вас. І таке перше питання. 3 роки тому міська влада публічно обіцяла звести біля літака один із муніципальних пляжів міста. Тобто це приватні сектори нижче трішечки. Там є набережна.
Це річка Протока чи А, да, да.
Річка Протока, так, правильно, річка Протока. І навіть виділили кошти з місцевого бюджету, але через рік все ж таки ці земельні ділянки яким чином виявилися приватизовані. І хочу вас запитати, як так могло статися і чому взагалі, чи може бути законне будівництво котеджів за 25 метрів біля берега? Чи взагалі?
Дивіться, я, чесно кажучи, якщо ми говоримо про річку Протоку, то тут у нас ось парк, ну, це робоча назва, ми її назвали парк Літак.
Так.
І там за державні кошти, ще в 2020 році, здається, були виконані роботи про розчищення річки. І навіть є ескізний проект на всю цю площу, тобто парк на 12 гектарів, який міг бути зроблений. Це перше. Друге, річка Рось має прибережну і річка Протока в межах міста Білої Церкви має прибережну захисну смугу, яку Білоцерківська міська рада затвердила, здається, ще в минулому скликанні, тобто це був точно до 19-го року. І виділити земельні ділянки в прибережній річковій смуги – це є злочин, це є незаконно. От, всі смуги у нас встановлені, тому, чесно кажучи, я про котеджі, скажімо, в річці, от, такого, тобто, точно не може бути. І жодних документів, які би порушило законодавство Білої Церкви, ні управління архітектури, ні відділ архітектурно-будівельного контролю, звичайно, не надавав. Знову таки, тому що в нас встановлена прибережна захисна смуга. Зараз ми працюємо над тим, щоб встановити і зробити таку прибережну захисну смугу вже в цьому році по всій громаді. Для того, щоб не розорювали фермери, от, для того, щоб, скажімо, гербіциди не попадали в річку. І взагалі річка – це надбання всіх, і до неї має бути повна доступність, а не так, як ну, попередньо вже, скажімо, це вже називається історична забудова, коли, вибачте, але парканами ми можемо бачити, позалазили в річку. Це неправильно. В прибережно-річковій смузі я вам обіцяю, що забудов не буде. І от, наприклад, я виконавчий комітет ось тут свого часу ще Селом Шкарівка тою радою була видана земельна ділянка, ось тут якраз. І забудовники тут, скажімо так, порушивши прибережну захисну смугу, влізли і так далі. Виконавчий комітет, от буквально останній, не надав дозвіл на отримання адреси. І поки вони не приберуться з захисної смуги, відповідно не буде. Тому що тут планується теж облаштувати місце відпочинку для великого мікрорайону, 10 тисяч населення тільки в багатоповерховій забудові, плюс ще багато дуже людей, хто, ну, от, мається на увазі. Тому ми за цим слідкуємо. І ще раз кажу, от, моє переконання, це мають бути зони загальної доступності для всіх людей.
У мене питання стосовно, продовжимо тему, да, доступності, безбар'єрності. А чи не планує місто, от люди будуть повертатися, будуть ампутанти повертатися, окрім таких фізіологічних проблем, вони будуть мати і вже мають проблеми психологічного характеру, неврологічного. Чи місто планує побудувати великий психолого-неврологічний реабілітаційний центр саме для родин військових, для родин загиблих?
Дякую за запитання. Значить, сьогодні на базі госпіталя, тому що така психологічна – це лікарська послуга. На базі госпіталя ми вже будуємо, і я гадаю, десь до початку літа ми вас запросимо на відкриття реабілітаційний центр для військових. Білоцерківською міською радою було виділено 18 мільйонів, 14 мільйонів було виділено на ремонт даного приміщення і 4 мільйона, знову-таки, за поданням лікарів, 4 мільйона на придбання специфічного обладнання. Роботи зараз виконуються. Єдиний там, ну, чому такий дороговартісний ремонт, я поясню. Тобто приміщення, другий поверх, звичайно, нам обов'язково потрібно облаштувати ліфт. От. І, звичайно, цей ліфт широкий для того, щоб люди на інвалідному лісті, тобто, ну, не такі, як в дев'ятиповерховці, от, а сучасний ліфт, який відповідає всім стандартам. От, але до початку літа ми маємо цей реабілітаційний центр відкрити. Крім того, на базі лікарень у нас працюють психологи, і, якщо ви пам'ятаєте, ми свого часу виграли за ініціативою першої леді, був проведений конкурс, там грантові кошти. Наша друга лікарня виграла конкурси. От, і за ці грантові кошти три психолога постійні, практично, ну, не цілодобово, але кожен день, от, працюють відповідно з людьми, ну, хто опинився, на жаль, ну, в такій біді. От. Крім того, Білоцерківською міською радою було виділено приміщення на вулиці Олеся Гончара. Раніше там, це наше комунальне приміщення, але орендували швейний цех, здається. Але сьогодні виділені кошти і вже закінчується ремонт. Меблі там закуповуються, ремонт, повністю переробили систему опалення, де зможуть збиратися і обговорювати ті чи інші проблеми рідні і близькі загиблих. Це буде найближчим часом. Доки що, буквально там, ну, сьогодні ми з свого боку, як можемо, ми допомагаємо таким людям. Да.
Ви зустрічаєтеся з представниками місцевого бізнесу. Як їм зараз працюється? Оскільки це саме ті люди, які наповнюють бюджет, за рахунок якого ми допомагаємо Збройним силам України.
Да.
З якими труднощами вони стикаються? І як далі буде наповнюватись бюджет? Які перспективи?
Я проводив зустріч, це топ-30 найбільших платників податків до нашої громади. Саме головне їхнє питання, як в бізнесі, <laughs> не заважайте. Ну, Білоцерківська міська рада, тобто сьогодні це не секрет, це обговорюється на рівні президента, і навіть президент створив раду підприємців. Це для того, щоб не відчувалося зайвого тиску від, в першу чергу, перевіряючих і контролюючих органів. От, тому що люба перевірка, ну, в деякій мірі вона перешкоджає або уповільнює розвиток підприємництва. Звичайно, одне з таких питань, але сьогодні вже це приведено відносно впорядковане питання бронювання людей. От сьогодні вже, слава Богу, вже всі розібрались, як це робиться, як це робиться правильно. І, скажімо так, відпрацювала, скажімо, системно відпрацювали ці питання. І сьогодні ключових працівників, без яких виробництво просто не може працювати, звичайно, підприємці, особливо стратегічних напрямків, для нас, от, мають можливість бронювати. От, тому що війна – це і війна економік. І без робочих місць, без економіки, без коштів ми перемогти нам буде надзвичайно тяжко. Тим більше ми можемо бачити, як сьогодні в Сполучених Штатах йде затримка допомоги нам, фінансування. Були якісь наміри і в Європейському Союзі заблокувати допомогу Україні. Тому економіка для нас сьогодні в перемозі війни – це ключова. Як практично всі підприємці сьогодні говорять про одне. Вони потребують кваліфікованих працівників.
З цим сьогодні в Білій Церкві є дефіцит. Є певний дефіцит і житла, от, є певний дефіцит сьогодні, ви знаєте, і квартиру, виросли ціни на оренду квартир. Ну, це все говорить про те, що сьогодні є робочі місця в Білій Церкві, бізнес розвивається, платить податки, тому ми дивимося на це оптимістично. Крім того, саме за кошти Білоцерківської міської ради було виконано величезний об'єм роботи саме по захисту критичної інфраструктури. В першу чергу це системи централізованого електропостачання. Тяжко. Але всі розуміють, всі свідомі того, що сьогодні треба працювати, треба розвиватись для того, щоб сплачувати податки. Ну, я вам казав, тобто 270 мільйонів сьогодні це тільки з нашого бюджету. Крім того, є державний бюджет і бюджети інших громад, які теж сьогодні допомагають Збройним силам.
Можна запитання?
Будь ласка.
Геннадію Анатолійовичу, чому я, як акредитований журналіст у міській раді, де є всі мої дані, контакти, не можу вільно занести навіть той самий інформаційний запит у загальний відділ? Чому мене не пропускає охорона, кажучи, дзвоніть комусь і що вас буцімто має хтось зустріти? Чому ми з охороною маємо сперечатись, витрачати купу часу і виясняти, хто правий, а хто ні? У законі про інформацію статті 25 частині 2 вказано, що журналіст має право безперешкодно відвідувати приміщення суб'єктів владних повноважень.
Ну, ви б не читали, сказали по-людськи, я би зрозумів. Дивіться, щодо журналістів, у вас же немає питань, коли ви приходите в виконком, сесія. Проблем немає. Сьогодні, ви ж бачите, в умовах війни сьогодні всі міські ради, облдержадміністрації, районні військові адміністрації, сьогодні всіх, бо це є об'єкти критичної інфраструктури, сьогодні всіх створені певні обмежувальні заходи для того, щоб впорядкувати потік людей. Навіть, вибачте, на будь-якому підприємстві. Ви ж не зайдете на Трібо або на шинний завод просто так, так? Вам треба дозвіл. Тому я не думаю, що це є перешкодою для вашої, скажімо, діяльності. А про той відділ, який він сказав, двері навпроти. Охоронець, працівники відділу виходять і спілкуються з вами от абсолютно без проблем. А якщо вам дуже треба буде так само, ну, наприклад, до мене Ви захочете чи взяти, немає проблем. Тобто, або я спущусь вниз, або ви можете зайти в цей кабінет. От, ну, знову таки, попередньо попередивши, тому що я не завжди вільний. От, і я вам надам всю необхідну для вас інформацію. Але сьогодні ви маєте доступ до всіх засідань Ради, до всіх засідань виконавчого комітету, до всіх засідань комісій. Ви безперешкодно потрапляєте і зможете здійснювати свою професійну діяльність. Дякую. Ще запитання.
Хотілося б торкнутися теми внутрішньо переміщених осіб. У Білій Церкві звели модульні будиночки, якщо вам відомо, і нині там, як нам відомо, також немає таких комунікацій, типу погана доріжка, ну і таке інше. Таке питання взагалі, чи планує міська влада допомогти з облаштуванням, можливо, якось комунікувати з...
І це щойно, буквально перед зустрічю з вами, ми навіть спланували. Це буде частина депутатського корпусу і, звичайно, працівники виконавчого комітету. У наступний вівторок я вже домовився з міськими головами Бучі, Ірпіня, Василькова. Поїдуть і подивляться саме там вже, де ці такі модульні містечка збудовані. І тоді, відповідно, будемо приймати рішення радою до того. Але якщо ви скажете на моє переконання, то сьогодні набагато краще і людям буде легше і швидше соціалізуватися, коли вони будуть, зникне ця приставка внутрішньо переміщені особи. Багатьом нема куди вже дівати. І коли ці люди серед містян же білоцерківців знаходяться, то якась сусідка підкаже, що, можливо, в неї з'явилась робота на її підприємстві. Хтось розкаже, де краща школа, де яка вчителька. Хтось розкаже, наприклад, коли, розумієте, де краще, наприклад, в садочок, або до якого краще сімейного лікаря записати дітей, або в яку спортивну школу віддати. І тоді ці люди швидше соціалізуються, коли вони не десь обосіблено, як в гетто, вибачте мене, а коли вони серед вже білоцерківців, і вони швидше стануть вже тоді білоцерківцями. Звичайно, ми хочемо всі, щоб вони повернулися, і щоб ми вернулись до тих кордонів, де. Але ми ж розуміємо прекрасно, що відбудувати сьогодні міста Бахмут, Авдіївку і багато-багато інших, це багато років треба, щоб відбудувати ці міста, щоб ці люди могли повернутися на свої місця. Але сьогодні, ви знаєте, на базі Агенції стратегічного розвитку проходять постійні заняття. Тобто люди внутрішньо переміщені мають можливість знайти там роботу якимось чином. Тобто, ну, це саме сьогодні головне питання, це працевлаштування, звичайно. Тому що з питаннями, скажімо, дітей, я вже попередньо ми говорили, тут проблем немає. У нас є достатньо вільних місць в садочках, в школах, так само в спортшколах. Ви знаєте, згідно і законодавства, і міська влада цьому сприяє, допомагає, ми це фінансуємо все. Тобто сьогодні ці діти мають пільгу і на Харчування і безкоштовне відвідування шкіл мистецтв, от, так само і спортивних шкіл. От, тому наша задача як міської влади сьогодні, щоб ми їх не називали, цих людей, внутрішньо переміщені, щоб це вже сьогодні були наші білоцерківці. І ми до них абсолютно так само ставились. І вони всі мали і права, але й мали і обов'язки, так як і інші.
Чому міська влада за 2 роки війни, можливо, не облаштувала якийсь шелтер для того, щоб, можливо, люди, які не знайшли ще квартиру, могли ще там проживати або таке інше? Бо, якщо я не помиляюсь, у нас 16 тисяч переселенців в Білій Церкві. Це якщо не помиляюсь.
Так. Але на початку, особливо повномасштабного вторгнення, це березень, квітень, травень навіть. Я пам'ятаю, були дні, коли 800 внутрішньо переміщених осіб було за день, приймали наш центр. То ми молодіжний центр переобладнали. Ми співпрацювали із релігійними організаціями, тобто розміщали людей, де тільки могли, де тільки можна розміщати людей. І сьогодні. Потім, звичайно, коли звільнили вже Київщину, Чернігівщину, Сумщину, частина людей поїхала, але з'явились інші люди з Сходу, з півдня України, особливо зі Сходу. Чому ці шелтери ми теж надали навіть і земельну ділянку і так далі. Всі ці шелтери будували за європейські кошти. Але, звичайно, я тут абсолютно розумію голову військової адміністрації Київської. От, їх зробили там, де найбільше було зруйновано житла. Це в Бучі, це в Ірпіні, в інших громадах півночі Київської області, це в Василькові. Там теж зруйновано набагато більше, там висаджувався російський десант і велись реальні бойові дії. І це логічно. От, але знову-таки жодна громада це не робила своїм коштом. Це створювалось за кошти європейських грантів. Ми теж подавали і дали можливість під такий шелтер збудувати на залізничному селищі.
Чи є офіційна інформація, скільки ВПО вже працевлаштовано? Бо є такі чутки, що саме чоловіки не
Дивіться, я вам ще раз. Сьогодні є дефіцит робочих кадрів на підприємствах. Дефіцит. Будь-якого підприємця запитайте, у всіх є потреба. Я вже казав, до нас переїхало більше 100 великих і середніх підприємств, а також більше 400 підприємців, ну, менших підприємців. Сьогодні всі вони відчувають дефіцит. Звичайно, працевлаштовуватись офіційно сьогодні є проблематика. Є проблематика офіційного працевлаштування, тому що при офіційному працевлаштуванні на наступний день відомості про дану людину мають бути в військкоматі. І підприємства, звичайно, подають такі дані. Але є інше, тобто це бронювання.
От. Але з іншого боку, звичайно, ми з вами розуміємо. Ви бачите, який мобілізаційний ресурс Росії, це величезна країна, і нам треба захищати. У нас іншого виходу немає.
Геннадій Анатолійович, знову питання до вас. Вчора на сесії міської ради передали 50 мільйонів гривень субвенції на будівництво дитячого садочка на піщаному масиві.
Так.
Правильно. Минулого року місто вже отримувало від держави 79,5 мільйонів. Правильно.
Так.
І також на зведення цього закладу. Хочемо дізнатися, де ці кошти взагалі і на що були витрачені.
Дякую. Гарне запитання. Значить, це кошти згідно проекту, який був виготовлений вже, ну, 3, можливо, а може й 4 роки. Це гроші Європейського інвестиційного банку. І 79 мільйонів вони були задекларовані, але місто вони не отримали в минулому році. Тому вони й не були витрачені, тому що не були отримані. Всі необхідні документи, проекти, експертизи проєктів. Відповідно, коли ми робили до повномасштабного вторгнення проект, звичайно, прийшлося внести зміни, тому що сьогодні вже необхідно робити укриття. <laughs> От. Все це міська рада підготувала. Крім того, я безпосередньо з експертами Європейського інвестиційного банку, їх 4 експерта, кожен відповідає за певний напрямок, ми зустрічалися і обговорили всі. Тому цих 79 мільйонів Європейський інвестиційний задекларував, виділили, але Білоцерківська міська рада не отримала, тому жодних видатків в минулому році по даному об'єкту не було. Так що можете не хвилюватися, гроші нікуди не поділись. І це 50 мільйонів, які вже от зараз ми вчора буквально отримали. Ви чули, що це з голосу вносилась правка, тому що буквально вчора прийшли листи. От зараз тільки перші кошти на цей об'єкт ми отримаємо. Тільки отримаємо, звичайно, будуть проведені всі необхідні тендерні процедури, визначений переможець. Знову-таки, всі роботи будуть виконуватися під контролем і нашим, і, крім того, скажімо, координатами, контролерами Європейського інвестиційного банку.
Чи буде цей заклад, можливо, дофінансовуватися, якщо це буде потрібно?
Здається, близько 20% це має бути співфінансування саме з міського бюджету. Знову таки, термін виконання робіт, наскільки, тобто ми в тендері прописуємо 2 роки. Ну, якщо не буде серйозних інфляційних процесів, то, звичайно, ціна має залишитись така стала, як на сьогодні. Якщо ми не можемо сказати, В довоєнний період долар коштував 28, сьогодні 40. Звичайно, подорожчання відбулося.
Тобто по можливості все ж таки.
Да, але якщо і буде здорожчання, то воно буде обґрунтоване, відповідно будуть внесені зміни, чи то подорожчанням будматеріалів, чи енергоресурсів і так далі. Але я сподіваюся, що все-таки залишиться так.
А чим цей заклад буде відрізнятися від інших? Там буде бомбосховище чи ще щось там?
Ну, звичайно, він вже згідно нових державних будівельних норм. І якщо сьогодні ми облаштовували, і це не сховище, а укриття, то там вже буде реально сховище з відповідною товщиною монолітного перекриття зверху, а не з пустотними панелями, як у нас. Да? Тобто це вже, звичайно, буде набагато захищеніший такий об'єкт. Крім того, я забув сказати, вчора на сесії ще ми проголосували додатково, тому що в минулому році ми на модульні укриття виділяли кошти на 5 модульних укриттів, але підрядник встиг поставити, тому що він єдиний сертифікований в Україні, тільки 3. І в цьому році ми довиділили ще 5 мільйонів. І так само буде модульне укриття, яке монтується прямо біля школи, бетонна така споруда буде змонтована. Школа з поглибленим вивченням слов'янських мов, школа номер 1, де ви знаєте. От. Але на сьогоднішній день діти користуються укриттям, яке знаходиться на першій лікарні.
Щонайменше два газетні кіоски зникли. Зокрема, в центрі зараз відбувається благоустрій тут між банком і Ощадбанком. Там, де стояв газетний кіоск, його навряд чи знов планується поставити. В зв'язку з чим це відбувається? Підприємству не продовжили оренду чи
Справа в тому, що є законодавство України, яке забороняє в історичних центрах міст, в історичному ареалі, взагалі встановлення будь-яких малих архітектурних форм. Законодавство змінилося, це недавно, буквально, ну, можливо, там 1,5-2 роки назад. Але, звичайно, тобто у людей був право оренди або сервітуту, воно закінчилось і далі, згідно законодавства України, воно не продовжилось. Да. І не може бути, тому що на порушення законодавства України ніхто не пішов. От. Тому, коли ми кажемо, то ми бізнес підтримуємо, але бізнес має працювати на однакових конкурентних засадах.